Привіт! Сьогодні буде друга розпаковочка червня і ще буду робити третє замовлення. Якраз встигаю по цікавій акції компанії LR Health and Beauty. Ну і зараз є що вам показати і розказати певну історію. І так, тут замовлення трьох моїх клієнтів. Партнери вони за сумісництвом, але обрали для себе таку більш клієнтську нішу, вони бізнес не розвивають, а користуються для себе, для любимих. От гель персик, це для дитини беруть, для того, щоб додавати вітаміни до харчування, ну і знають, що тут багато корисних речовин, і батькам так спокійніше. Далі, Тетяна Віталіївна замовила собі кремчики день і ніч на базі алоє. Бачите, компанія дуже обережно їх обгортає, так, щоб вони не були в такому крутому вигляді, ідеальному. Да? І от такий чоловічий наборчик замовила для свого сина моя знайома Галя. Яка ситуація трапилась? До 26 червня була акція на чоловічі набори. Компанія зробила акцію до Дня тата, ну і продовжила її до 26 червня. І якраз отримала я замовлення 24-го, ну, думаю, добре, там зберу трохи, так, щоб доставка була безкоштовна, от, і відправлю замовлення. Якраз там декілька замовлень чекали ще. І відправляю замовлення, дивлюсь, а оцього шампуню, який замовляли, оцей гель, пінка для гоління, це просто бомбезна. Я її брала для себе, хоча вона чоловіча, спробувала, це просто щось неймовірне, крутезна штука. Тепер я розумію чоловіків, чому вони її купляють і насолоджуються процесом гоління. От, ну і в наборі я замовила собі 4 в одному, шампунь, гель для душу, що тут ще? <clears throat> Для тіла, для обличчя, для бороди і для волосся, да? Чоловіча серія. І дивлюсь, замовляю я в своєму кабінеті, дивлюсь, оцього 4 в одному нема. І така, думаю, ну чого я не перестрахувалась, не зробила замовлення попередньо, так, щоб воно було в мене в кабінеті і було заброньовано за мною. Думаю, ну давай спробуємо. Або в компанії, якщо ти не сплачуєш замовлення до певного, там доба дається на сплату замовлення, і до 16 години. Думаю, ну якщо в компанії є, подзвонила спеціально запитати, чи є заброньоване, а не сплачене, бо коли приходить певний час, то автоматично, якщо замовлення не сплатили, то воно розформовується і, ну, відповідно, хто там ще бажає, встигає замовити. От, дзвоню я в компанію, вони кажуть, да, є 6 несплачених отаких 4 в одному наборчики. От. Потім дзвоню, ну, це я попередньо дізналась, да, чи мати надію, чи не мати. Потім дзвоню вже, коли буде розформовано, а мені кажуть, а воно переадресується ще на добу.
От, ну і я така розстроєна, да, чим, звісно, заміну я знайшла, але то не те, як то кажуть. Да? І що ви думаєте? І думала вже або по своїм партнерам дзвонити, питати, чи є, чи нема. А потім думаю так, все, видихай. От, і через декілька годин дзвонять мені з компанії особисто. От, і кажуть, от зробили відмову від оцієї однієї одиниці, якщо бажаєте, ми вам покладемо в замовлення. Я до чого цю історію розповідаю? Що компанія особисто працює з тобою, компанія задовольняє твої потреби на 100%. Наскільки менеджери, адже вони могли просто забити, просто ну, хтось інший би закупив. Да? А тут особисто менеджери компанії подзвонили, зателефонували, запитали, да, от зробили повернення, чи бажаєте ви додати. Да? І це настільки приємно, з якою компанією ти працюєш, наскільки позитивно до тебе ставляться. Ну, це от дійсно емоції на такому дуже високому рівні, здавалось би, да, який шампунь, але настільки емоційно це приємно. По-перше, ти задовольняєш своїх знайомих клієнтів, які ти впевнений на 100%, що цей продукт сподобається. По-перше, да? По-друге, ти знаєш, наскільки він крутезний. По-третє, оце ставлення компанії і в команді, і в компанії, і коли роблять все для того, щоб ти відчував себе, ну, на такому рівні, да, що тебе поважають, тебе люблять, тебе цінять, тобі готові винагороджувати за те, що ти знаходишся тут. От знаєте, таких компаній, ну, одиниці, коли дійсно, ну, не ти, так інший, да, як то кажуть. А тут ставлення, от за оце ставлення я саме компанію LR чесно обожнюю. І вже четвертий рік, і моє ставлення не лише не змінюється, а воно посилюється. Тому, якщо для вас важливо, з ким ви працюєте, як ви працюєте, з яким продуктом ви можете працювати, да, наскільки задовольняти потреби клієнтів, то запрошую в свою команду, запрошую в свою компанію LR Health and Beauty, і разом будемо розвиватись і рухатись до власних мільйонів. Да, адже не дарма я <laughs> започаткувала на цьому фоні, на цьому емоційній підтримці навіть саму Академію мільйонерів. До речі, оце асортимент той базовий, який дозволяє мені так емоційно себе відчувати мільйонером. Ну і, відповідно, підвищувати рівень свого життя. Так що до зустрічі, і ще буде одне замовлення.